Віршик Віры Мурник з Кушниці. Так швидко літо пролетіло, і не встигнеш вчути його смак, як туй уже глубока осінь, і треба микати бурак. Уже ся булі повбирали, струча ламано давно, та лиш недавно сьме копали, як вже сучиме зерно. На городі ще є морков, капуста десь іще стирчить, аршовати треба грядку, челядь вже й чеснок садить. На пасулю тичку нести треба вже й загова, гній помалы треба вести і чекат, косу ще трава. Усі вино вже повбривали, скоро будуть пити сок, многі городи поорали і гребуть в садах сухий листок. Іще капусту дяловати, і на зиму вічка треба мити, вшитко треба пам'ятати, не дай біг ще щось забити. А та зимонька, як все, в снігу прийде і, ло- і лопатах, так весело народ жиє у золотих сих Карпатах. А я своє Закарпаття люблю й обнимаву, і за страни май удобні нигде не.